Рівненський зоопарк. Саме це місце є домівкою багатьох тварин з різних кутків світу. Нещодавно тутешню родину ссавців поповнило дитинча гуанако, що народилося лише 2 тижні тому. Хоча малюк ще зовсім маленький і все ще п'є молоко мами, він міцно тримається на ногах та цікавиться усім, що тільки бачить.
Кожен відвідувач, який заходить до експозиції Патагонія, в якій ми зараз знаходимося, підходить обов'язково до цього вольєру, де проживають гуанако. Гуанако – це мешканці Південної Америки, родина верблюдових. Тваринки доволі таки екзотичні, допитливі, підходять залюбки до вольєру близенько, цікавляться відвідувачами, дуже полюбляють їх дітки.
Зараз у зоопарку проживають 5 гуанако, а вперше цей вид з'явився у Рівному у 2016 році. Гуанако швидкі, швидко адаптуються до навколишніх умов, а у вольєрі є місце, де тваринки можуть сховатися від негоди. Як каже Мирослава Патій, у Рівненському зоопарку раціон харчування у гуанако багатий та різноманітний.
Раціон харчування доволі таки багатий, різноманітний. Це є сіно взимку, влітку це зелена маса, трава, також овочева мішанка, морква, буряк, капуста із домішками товчі та овесом.
Малюка ще ніяк не назвали. На своїй сторінці у Фейсбук зоопарк оголосив конкурс на найкраще ім'я тваринки. Цікавих та оригінальних імен, кажуть, дуже багато. Працівники досі у роздумах, але обіцяють подарунок тому, хто запропонує ім'я, яким у результаті назвуть дитинча. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.